Так, добрий день, люди на Ютубі. Слава Ісусу Христу, всім християнам. Я зараз про якість повітря в помешканні. В нас, якби на якість повітря в помешканні трошечки впливають, нам допомагають дихати домашні рослини. В нас жінки намагаються їх купити, дома їх багато, так. <laughs> Вони очищують, є такі рослини від токсинів, навіть помешкання очищують, так, поглинають вони вуглекислий газ і кисень нам дають, дарують нам свіже повітря. В мене в великій кімнаті, звісно, що в мене є от такі от гарні квіточки, <laughs> тут є таких вазоночки, квіточки є. Тепер так, купила такий шикардосний прилад. Зараз вам показую. Ось цей прилад, отут він так от вмикається. Треба трошки потримати, от я його вмикаю. І тут показники всі зараз будуть показники, які в мене повітря. Там навіть є показник формальдегідів, вуглекислого газу. <laughs> Так. Не дай Боже, забруднене повітря там, ну, чадним газом, от таке от. Формальдегіди, то всі знають нові меблі деколи. От. Так. Зараз вам показую один такий <laughs> цікаву штуку, чи він працює. Якщо ви його купляєте, ви ж йдете на пошту, ви його купляєте. Як можна його перевірити? Він недорогий, до речі. У нас в Україні його продають не за великі гроші. Як він показує вуглекислий газ, якщо на нього вдихнути, припустимо. От я дихаю, так? От дивіться. Зараз він майже одразу починає реагувати. А ні, ще не реагує. Ще не стабілізувався. Зараз, зараз, зараз. Зараз він починає показники показувати. Во, показники пішли, показники пішли. Він починає вимірювати повітря. Зараз я дихну вуглекислим газом на нього. Тобто повітря абсолютно чисте в мене в помешканні. Як визначає вуглекислий газ? Якщо я от просто почну дути, <laughs> зараз побачите. О. Я виділяю вуглекислий газ. От якщо я сильно-сильно дую, показники одразу змінюються. От я вдунула, вуглекислий газ я виділяю, <laughs> коли я дихаю. Його якби небагато, от зараз я говорю, зараз воно нормалізується. Ще буквально пройде там декілька секунд, і воно вже нормалізувалось. Тобто, <laughs> так, якщо сильно дути вуглекислим газом,